Доброго дня. Перш за все, вважаю правильним те, що парламент використовує свою функцію парламентського нагляду, в тому числі за силовими підрозділами. Вважаю, що, можливо, це єдине місце, де можна провести з одного боку професійний, а з другого боку позбавлений політичних е- емоцій розмову. Тим не менше, під контролем саме політичних органів, котрі мають, згідно Конституції і законів, право і обов'язок е- контролювати правоохоронні органи. В зв'язку з цим скажу, що справа, котра зараз є в центрі політичного скандалу, справа фірми Optimum Spec Metal та концерну «Оборонпром», не є єдиною справою такого роду. І це позиція номер один. Прошу звернути увагу, що в єдиному реєстрі досудових розслідувань, говорячи людською мовою, в загальному реєстрі справ знаходиться чотириста вісімдесят кримінальних правопорушень, які так чи інакше стосуються концерну «Укроборонпром». Це не значить, що вони винні. Тобто підприємства, які мають контакти з «Укроборонпромом», розслідуються на предмет ймовірних правопорушень. При цьому встановлено збитків на триста п'ятдесят мільйонів гривень. Але це попередні дані, які треба ще довести слідчим шляхом. Звертаю увагу, що військова прокуратура за цей час уже оголосила про підозру по різним цим масиву справ сто дванадцяти особам. Але найголовніша цифра – до суду Генеральна прокуратура України разом з військовою прокуратурою відправила сто одинадцять проваджень, і ми маємо сімдесят сім осіб засуджених вироком суду. Тому говорити про те, що концерн «Укроборонпром» і його контрагенти знаходяться поза зоною уваги держави, є неправдивим. Важливо також поговорити, хто є засуджений. В зв'язку з цим повідомляю, що це колишній директор Київського бронетанку, колишній директор Львівського бронетанку, колишній директор Миколаївського судноремонтного заводу і так далі, і так далі. Тобто йдеться зовсім не про пішаків, йдеться про реальні справи. Якщо оцінювати в цілому, за час діяльності військової прокуратури, яка була створена у травні шістнадцятого року, то на цей день вона добилася Реально виконаних судових рішень щодо суми збитків два мільярда триста мільйонів гривень, які повернуті державі або державним органам, яким є оборонпром. Тому ще раз говорити про те, що йде якесь безконтрольне збагачення чи розкрадання, є неправдою. Принагідно зазначу, що військова прокуратура по дорозі ще повернула сорок три тисячі гектарів поцупленої землі. Це, напевно, стосується предмету цієї комісії про діяльність попередніх міністрів. сорок три тисячі гектарів. Але давайте все ж таки повернемося до конкретної справи, яка попала у фокус політичної боротьби. Це компанія Optimum Спецдеталь та компанія Ренал, які співпрацювали поруч з іншими сотнями товариств із концерном «Укроборонпром». Забігаючи наперед, відразу відзначу, що згідно відповіді концерну «Оборонпром», ці дві компанії мали на ринку поставок до концерну «Оборонпром» близько трьох відсотків від загального об'єму. Це не означає, що після цього треба не звертати увагу на цю справу, бо все рівно йдеться про приблизно сто п'ятдесят мільйонів гривень оборони. Але це лише три відсотки від загальної кількості оборонпрому. І тепер ми розуміємо, чому ми маємо сотні таких справ. Бо, на жаль, нечесних на руку ділків є не одна і не дві, а сотні. Із них, ще раз повторюю, сімдесят сім посадових осіб вже засуджені українськими судами. Стосовно Optimum Спецдеталі, перед вами витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань. Хто взагалі веде ці справи? Перед тим, як сказати, хто саме, на всяк випадок нагадаю. Закон після створення Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури залишив виключно за цими двома антикорупційними органами право розслідувати корупційні справи щодо директорів державних підприємств, в тому числі оборонних, директорів державних органів, тому концерну «Оборонпром», пов'язаних з ними осіб, ну, наприклад, членів сімей або спільним бізнесом, або як інакше, і тим більше вищих посадових осіб категорії А, починаючи від, я не знаю, міністрів, віце-прем'єрів і вище. Це виключна компетенція детективів НАБУ і прокурорів САП. І корупційні статті, як, наприклад, сто дев'яносто перша розкрадання або триста шістдесят восьма, да? Торгівля впливом. Торгівля впливом лежить виключно в руках детективів НАБУ.
Генеральна прокуратура України по подібним справам, пов'язаним з концерном «Оборонпром», займається своєю підслідністю, яку дозволив нам законодавець. Це двісті дванадцята стаття «Ухилення від податків», супутні їй двісті п'ята фіктивне підприємництво, двісті дев'ята незаконне збагачення, е, перепрошую, е, відмивання брудних коштів і супутні статті. Також в цій справі є епізод про шахрайство. Це також підслідність Генеральної прокуратури України. Вияснивши матчасть, оголошую. Щодо Оптимус Спецдеталі існує кримінальне провадження, порушене ще у, шест... у квітні шістнадцятого року, до якого доповнилися потім епізоди Генеральної прокуратури України. Відразу вона порушилася по статтям сто дев'яносто перша, поки ми не виходили на крупні обсяги, які передбачені за НАБУ, двісті дванадцята несплата податків, двісті п'ята фіктивне підприємство тощо. Також ми маємо справу від того ж, від березня дві тисячі шістнадцятого року, яке порушило Національне антикорупційне бюро. Стаття сто дев'яносто перша, частина п'ята. Чисто їх стаття розкрадання з е, посадовими особами. Так воно звучить. Службові особи державних підприємств, що входять до структури державного концерну «Оборонпром», використовують своє службове становище всупереч інтересам в ході укладання та виконання протягом чотирнадцятого-шістнадцятого років ряду договорів з приватними підприємствами, в тому числі Оптимум Спецдеталі. Також уже пізніше, після виходу програми пана Бігуса, двадцять шостого нуль другого дев'ятнадцятого року Національне антикорупційне бюро порушило аналогічне провадження за тою статтею сто дев'яносто перша частина п'ята. І е, ще раз двадцять шостого нуль другого дев'ятнадцятого року ще раз сто дев'яносто перша частина п'ята. Таким чином, ми маємо два масива слідства. Слідство, яке ведеться по ухиленню від податків, і слідство, яке ведеться по коруп... ймовірній корупції в оборонпромі і, та розкраданні е, при е, корупції та розкраданні в оборонпромі при проведенні господарських операцій з Оптимум Спецдеталі. Фактично і те, і те провадження було почато в дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році в ГПУ відбулася подія, коли нам стало відомо, що фактичний керівник Оптимум Спецдеталі, пан Рогоза, Разом із своїми знайомими, тодішніми працівниками Служби безпеки України, не пробує отримати кошти від родички арештованого на той момент заступника міністра економіки часів Януковича у декілька сот тисяч доларів. Як тільки нам стало це відомо, ми разом із Службою безпеки України провели всі підготовчі роботи і затримали цих ділків на гарячому. І правду, про яку чомусь не хочуть говорити творці роликів пана Бігуса, полягає в тому, що, зараз конкретну дату, з травня вісімнадцятого року ця слідство по цій справі не тільки закінчено, але й передано до суду, де зараз слухається, в Печерському районному суді. Пан Рогоза приблизно рік перебував під арештом, а потім, згідно законодавства, йому було обрано інший запобіжний захід. І сьогодні разом з двома колишніми працівниками ес бе у у справі про шахрайство, яке полягало в тому, що вони вимагали кошти від родички колишнього високопосадовця, знаходяться на лаві підсудних. В ході затримання пана Рогози із двома працівниками ес бе у у нього, як майже завжди відбувається в таких випадках, були вилучені телефон, з якого нам стало відомо про ряд інших, крім шахрайства, кримінальних правопорушень, які вчинялися Рогозою в домовленостями зі своїми партнерами по бізнесу, прізвища яких Жуков та Свинарчук. Саме так була сформульована доповідна записка, яка прийшла на моє ім'я, про те, що в ході обшуку та зняття інформації з мобільних е, терміналів зв'язку було встановлено про ймовірні дії, направлені на розкрадання та неуплату податків Рогозою, Жуковим та Свинарчуком. Йдеться про Ігоря Свинарчука. До цього в ході разом з ем ве ес вся ця інформація була скачана із трьох телефонів, один із них Рогози і два Жукова, які були залучені до матеріалів досудового слідства. Після цього відразу ми надали, ви випустили два документи. Один з них – доручення Державній фіскальній службі проаналізувати усіх, тепер вже явних, контрагентів Optimus Спецдеталі на предмет незаконного переведення отриманих коштів від оборонпрому в готівку.
Тут зупиню увагу, щоб нас правильно зрозуміли наші глядачі і слухачі. Оборонпром платив Оптимум спецдеталі за реально поставлені е, вузли та деталі. Більше того, вони проходили військову е, е, воєнприйомку. Скорочено в їхній переписці це називалося В П. Воєнприйомка прийняла всі ці, е, майже всі, дев'яносто п'ять відсотків за показами Рогози, дев'яносто п'ять відсотків вузлів та деталей, і вони використовувалися для нашого оборонпрому. Думаю, що не, не розкажу великого секрету, але для тих, хто м, одягає камуфляж і кричить про необхідність знищення страшних схем завозу контрабандою з Росії вузлів і деталей, скажу: новітні українські ракети середнього радіусу дальності зроблені в тому числі через те, що оборонпром закупив у подібній схемі частину необхідних м, виробів, так м'яко скажу. Благать уже пізно, тому що Ф С Б минулого тижня перекрила всі, ну принаймні ті нам поки що відомі, схеми перевозу. Але йдеться зараз про те, що іншого шляху оборонпрому, ну може хтось мудрий є, я не знаю. В моментах, коли йдеться про унікальні вузли і деталі, налагодити виробництво яких навіть в Радянському Союзі коштувало десятки років. Я, як головний інженер військового заводу, щось розумію в підготовці виробництва. І тим не менше, повертаємося назад до наших справ. Державна фіскальна служба отримала доручення в, дві тисячі, в середині дві тисячі сімнадцятого року перевірити усіх контрагентів Оптима Спецдеталь. І в разі, якщо гроші виводилися в кеш, готівку, надати нам обсяг несплачених до бюджету коштів. Якщо говорити грубо, це приблизно втрачене П Д В в розмірі двадцять відсотків. Саме цим весь вісімнадцятий рік займалася Державна фіскальна служба. Другий лист у сімнадцятому році Генпрокуратура підписала на керівництво Національного антикорупційного бюро. Ось він, за підписом пана Матіоса на ім'я пана Сенка. Відповідно до рішення прокурора, процесуального керівника направляє матеріали, виділені з кримінального провадження номера такого-то для здійснення перевірки. Постанова про виділення про те, що під час досудового розслідування встановлено, що на мобільних телефонах підозрюваного Рогози, а також інших осіб, наявні відомості, які можуть свідчити про можливий вступ окремих співробітників Національного антикорупційного бюро України у позаслужбові стосунки з третіми особами, які суперечать інтересам служби. Вказані факти зафіксовані під час проведення огляду відповідних мобільних телефонів.
І вісімдесят сім сторінок цього тексту було направлено до НАБУ. В цих сторінках я не можу вам, в принципі, мені дозволено оголошувати всі матеріали, але не вважаю за потрібне розголошувати, що тут знаходиться. Тим не менше, тут є всі прізвища. І Рогози, і Жукова, і Свинарчука, і Чехотковського, і е, керівників оборонпрому, і, і багато іншої інформації. Ну і деяких посадових осіб НАБУ. Також тут згадується найсекретніший агент НАБУ, який в ЗМІ себе оголошує секретним агентом НАБУ. Як я тепер знаю з доповіді Артема Сергійовича, він не, не секретний агент НАБУ. Він просто так підпрацьовує. Саме через нього йшлися всі ці контакти, які з нашої точки зору носять ознаки неслужбових. Що відбулося далі в НАБУ, я не знаю, бо законом мені заборонено отримувати інформацію про рух справ з НАБУ і САП. Прямим текстом заборонено. Не дивлячись на те, що Назар Іванович і
Юрій Віталійович, я, мені дозволено, але я також не знаю.
Ну, тепер я вже тепер від вас це знаю. Що фактично ця справа лягла під сукно, і вона не була оформлена ні як кримінальне провадження, ні як частина якогось іншого кримінального провадження. За, за, закінчився дві тисячі вісімнадцятий рік тим, що Державна фіскальна служба надала нам проміжний результат податкової перевірки. І ми вже бачили, що Оптимум Спецдеталь, як і десятки інших подібних фірм, державі не сплатили кошти в вигляді податків. Відповідно, саме в цей момент е, стало зрозуміло, що справа виходить на фініш. Нам із тридцяти контрагентів Оптимум дали перевірку десяти, і стало зрозуміло, що наступний крок – це вже оголошення підозри, стягнення податків тощо. В цей момент з'являється передача пана Бігуса, і я спокійно до цього ставився. В будь-якому відкритому суспільстві журналісти мають робити свою роботу, а прокурори мають робити свою роботу. Я на цьому наголошую тільки тому, що ця передача з'явилася на фінальному етапі діяльності Д Ф С та Г П У. Про це свідчить те, що уже станом на сьогодні ми маємо не тільки підозру пану Рогозі, але й підозру пану Жукову, і я не думаю, що це остання підозра в цій справі. Також ми маємо після отримання акту Д Ф С не тільки вручений пану Рогозі суму недоплачений в бюджет, але і заплачений ним в бюджет двадцять шість мільйонів гривень. Також ми маємо те, що Київський науково-дослідний інститут судових експертиз Міністерства юстиції за нашим поданням провів експертизу трьох телефонів і одного диску, який був за допомогою спеціалістів Ем Ве Ес скачаний з цих телефонів, і зробив висновок, що мені зараз прислали, я перепрошую, я вам не зберіг.
Е, на жаль, не переслали, підприємства інвестувати. Експертиза встановила, що інформація, скачана з трьох телефонів у середині сімнадцятого року на диск, не була монтованою або до неї не було жодного стороннього втручання. І це означає, що тепер ця інформація може стати предметом е, слідства щодо, власне, НАБУ, в разі якщо вони захочуть зрештою почати це слідство по своїй підслідності про розкрадання коштів або зловживання посадовим обов'язками, або торгівлю впливу, які завгодно. А також Державного бюро розслідувань щодо ймовірних корупційних дій будь-яких правоохоронців, ГПУ, НАБУ, Д Ф С, кого завгодно. При цьому хочу сказати вам ще одну річ. При аналізі того, що є на диску, і аналізі того, що нам показував пан Бігус, не все співпадає. Я не уповноважений вам тут проводити аналіз того, що є на дисках, вірніше того, що нема на дисках, але є у пана Бігуса, але скажу, наприклад, що лише побіжно мої прокурори говорять про те, що розмови, показані паном Бігусом між Жуковим і Павлом Лукіним, це керівник теперішній, здається, так, концерну «Оборонпром», такої переписки в телефонах, в цих трьох телефонів немає. Думаю, що все це має стати предметом діяльності Державного бюро розслідувань, і тільки вони можуть, ну, і НАБУ, і ГПУ, і САП, і всі інші можуть встановити істину, бо тільки вони мають допуск до реальних оригіналів, телефонних апаратів, дисків тощо. Боюся, що... Да, маю сказати ще одне. Ми вже встановили точну дату, принаймні точний місяць витоку інформації. Це вересень минулого року. Чому, власне, публікації відбулися в розгар виборчої кампанії, я задавати питання не буду, бо залишу це політика. Але те, що в телефонах немає деяких діалогів, які є в розслідуванні, я мушу сказати. Яка перспектива цієї справи? Перспектива в нашій підслідності. Ми маємо, ми вже стягнули несплачені податки. Ми, звичайно, відведемо, проведемо ще роботу і подивимося, чи Рогоза, Жуков, які отримали підозри, залишаться вдвох, чи їх стане більше.
Для цього потрібно не тільки квітки, для цього багато що потрібно. Але ми над цим ще будемо працювати. Це з одного боку. З іншого боку, ми будемо надавати всіляку підтримку будь-якому іншому правоохоронному органу, в першу чергу НАБУ і Д Б Р, з тим, щоб дати відповідь суспільству на питання, яке Г П У не уповноважено. Чи було там розкрадання? Ну, якщо народних депутатів цікавить, то питання навіть складніше звучить. Яка була стартова вартість вузлів та деталей, які продавали оборонпром? Чи була вона дійсно в рази завищена чи ні? То це треба встановити слідчим і експертним шляхом. І друге, чи було втручання посадових осіб, наприклад, пана Гладковського старшого, на допомогу Гладковському молодшому в діяльності його з Жуковим та Рогозовим? Це виключна компетенція НАБУ і САП, які мають дати на це також свої відповіді. Ми за своїх два з половиною роки в межах своєї компетенції відповіді дали, тепер чекаємо, що колеги спрацюють також ефективно. У мене все. Якщо є запитання, звичайно, готовий відповісти.